Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. На вулиці ранок, ось така температура, і я вирішую, що ж мені одягти. Бо 13 градусів якось в шортиках не підеш на роботу. Тому треба вдягтися згідно погоди. Але ж на вулиці ось таке сонечко вже піднімається, і ти розумієш, що буде достатньо тепло. Тому починаємо збиратися. Без кофтинки нам не можна, поки 13 градусів, без кепочки теж, бо повертатися плюс 27. Ну, дощик по прогнозам треба взяти. І щось я ще, мабуть, забула. А, та, водичку налити у бутилочку і поставити у сумочку. Швиденько біжимо на зупиночку і насолоджуємося тінистою містинкою і прохолодою, а навпроти уже сонечко світить. Яка ж тільки краса! І надіємося, що буде гарно. Ось так мені повідомляють, через скільки буде автобус. Їдемо на роботку, щоб трішки розважитися і змінити обстановку. І не повірите, цей кусочок дороги мені дуже подобається. Тут дуже гарні балкони, заборчики і зелені огорожі. І що я бачу? Альбіція, заквітла альбіція. Я вперше бачу її так зблизька. Як ви думаєте, про що це нам говорить? Ми відпрацювали, температура підвищилася, дощик у нас по плану, невеличкий дощик, стає прохолодніше на вулиці, і тому приймаємо рішення, що нам терміново треба ось сюди. Від цієї деревинки до моєї роботи півтори зупинки. Тому ми швиденько пробіглися до цього містечка, щоб якомога ближче зафільмувати цю красу. Це відчуття, можливо, хтось уже й бачив, для цього не диковинка, але мені це диковинка, я мріяла її побачити вживу. Ось ці листочки, як у мімози, і ось ці пухнасті квіточки. Ну що ж, поїхали далі. Я не все фільмую, але вранці я бачила тут цікавинки.
Встигла тільки фото зробити, тому, їдучи з роботи, я вже була готова до того, що потрібно приготувати камеру, щоб зняти ось це містечко, яке виростає на день і на ніч воно здувається, як ви розумієте, надувні атракціони. Перед школою на канікулах дітям роблять ось такий відпочинок. В минулому році брали білет на цілий день, і діти не витримали. Тут є стільчики, можна взяти їжу з собою, щось підкупити тут, але такого захвату у них не було. Білети, до речі, були не дуже дорогі, я вже зараз не пам'ятаю, скільки це було, але вони настрибалися так, що вже, не знаю, мабуть, за 3 чи 4 години вони вже були готові спати ось тут, на травичці. Так що, хто тут, будь ласочка, ви знаєте це місце, де воно знаходиться. А це місце, де я часто робила зйомки вам, коли їздила в школу. Цей будинок достатньо такий цікавий, історичний, архітектура тут така яскрава. Це відпочивають люди і поодаль там міський парк. Але мені подобається саме ось цей будиночок. І тут я згадую, що я забула в аптеку, адже мене там чекали ліки, мені потрібно було викупити по рецептам мої ліки. За одним доведеться йти ще завтра, його привезуть вночі. Ось такий гарний пакетик мені дали із ліками, і я побігла далі. Бо я завжди бігаю, коли не бачу таку красу. Тут я одразу приторможую. Це агапантус, ось такий величезний кущ біля одного з міських кафе. Чудовий він. А це балкончики в нашому місті. Як же я пройду повз? Гібіскус сирійський, незважаючи на температуру ось таку ввечері і підвищену вологість, трішки іде дощик, але він нам не завадить. Ми все рівно прогуляємося і побачимо те, що запланували. Хоча достатньо волого і неприємно. Була у мене капустинка, але місця багато немає, і тому вирішила приготувати одразу два блюда. Це звичайно в клярі і запечена із сиром. Сир не вгадала, взяла кубиками, ну нічого, смачно вийшло.
Залитий омлетом капустка з спеціями. На вечерю така легенька, дуже смачна. Але ось так пройшов мій день. Від ранку майже до вечора. І ще чекає мене робота на балконі. Але це тема для іншого каналу. Кому цікаво, заходьте.